А зараз ми з мандрівницею зійшли з замкової гори Бона в містечко Кременець і вийшли біля костела святого Станіслава. Містечко Кременець. А це костел святого Станіслава. А отам видніється замок і замкова гора Бона. Отам вверху. Цей костел похожий, як в Санкт-Петербурзі костел Святої Катерини. Потім той самий архітектор його будував, тільки на Невському проспекті Святої Катерини трошечки більший костел, чим тут. Чим у Кременці. Це замкова гора. А це костел. Ось таке містечко Кременець. Це костел. Це в долині, в Кременецьких горах знаходиться Кременець. Таке містечко.
Що це таке?
Таксі. Сигнали. Отаке містечко. Кременець. Що на півночі Тернопільської області. Історично це Південна Волинь. Отак ми з мандрівницею йдемо. Там замкова гора видніється. А тут містечко.
Гарненька така архітектура міста. А це собор Святого Миколая. Колись це був католицький монастир. Це такий вид собора. А от там замкова гора. А це в Кременці знаменитий будинок Близнюки. Це такий дім Близнюки. Тут собор Святого Миколая. А тут дім Близнюки. Містечко Кременець, Південна Волинь, північна частина Тернопільської області. Тут дуже гарний вид на замкову гору, гору Бону і на собор. А тут величний собор Преображення Господнього. Тут таке затишне місце посеред Кременця. Гарне містечко Кременець.
Такий собор величний. Отакий бароковий величний храм тут. Класний Кременець. І гора Бона. І тут такий палісадник гарний. От Кременець. А тут сам величний собор. Собор такий величний. Таке гарне здання. А я зайшов в церкву, зняв і йду звідси. Добрий день. Нічого, церкву так зняв, інтер'єр і все трошечки. І все. Церкву інтер'єр зняв. І все було.
Я так подивився трошки. Собор зняв. Я був на Боні, був. Знімали вот. А де ж ти я дівчину покинув? Дівчина така собориться. А так чтінти.
Привикаєш до всього і все.
Що, Ксенія? Ще підемо в ботанічний сад?
Ні, я хочу просто в палаті побути.
Та побудься, я зараз туди пройдуся.
Це храм Святого Миколая, якщо відкрити, я попробую до нього зайти. А в цьому соборі Преображення Господня я тільки що був. Це найбільший храм Кременця. Великий бароковий храм. Центральна частина міста Кременець. Отака невеличка мандрівочка Кременцем.